А що станом на зараз відомо про екіпаж А п'ятдесят? Чи їх шукали в морі, чи де, можливо, їх уже знайшли, виявили?
Насправді зрозуміло, що всі керівні документи приписують провести рятувальну пошукову операцію. Очевидно, що такі заходи були організовані, достеменних даних ми не маємо, але є попередня інформація про те, що якісь тіла вже знаходили. Ну і в самому сенсі проведення цієї військової операції найважливішим було ураження цілі і розуміння, що навряд чи за таких бойових умов можуть бути виживші.
Пані Наталю, в мережі поширювали фото Іл двадцять два, який, за інформацією Юрія Ігната, дотягнув до Анапи, але відновленню не підлягає. Чи можна вже говорити про те, наскільки серйозні там пошкодження і що може бути з екіпажем Іл двадцять два після такої катастрофи?
Ну, все ж таки, в умовах гібридної війни я вважаю, що треба довіряти таким настільки достовірним джерелам і настільки переконливим доказам, що е, віднести до них ті фотографії, які ми побачили, не, не є можливим. Е, очевидно, що є потреба скласти враження, що щось від того іла все ж таки лишилося, ну хоча б хвіст.
От так от ви це фото прокоментували. Цікаво, якщо говорити глобально про те, які наслідки таких втрат для Росії, і, можливо, у вас є якась інформація, як там відреагували на ці, от, на збиття цих літаків?
Ну, як відреагували, ми всі чули і бачили, дехто просто не зрозумів, про що мова, дехто брав на себе героїчність цього вчинку, про те, що самі своє побили, не лякайтесь, не, не перепиняйте польоти в цьому напрямку. Зокрема, очевидний вплив на льотну еліту, на тих, хто буде продовжувати виконувати льотні завдання. Тож вони тепер усвідомлюють, що не так вже небезпечно в повітрі над Україною. І на, наразі ми бачимо досить серйозний такий розлад в розумінні цієї ситуації і її перспективах в, для, для керівного складу, зокрема Російської Федерації, в тому числі і В К С Росії. Але зараз можна констатувати, що буде певне відтермінування в координації масованих ракетних ударів. Хоча дійсно ми розуміємо, що такий А п'ятдесят у Росії, на жаль, був не один.
Пані Наталю, є різні версії від українських військових експертів, яким чином українським військам вдалося здійснити таку спецоперацію. Деякі військові експерти кажуть про те, що це сталося завдяки «Петріот», хоча відстань ледь-ледь могла би це дозволити. Хтось каже про те, що ця спецоперація провелася із застосуванням ребів, що змусило російське П П О знищити свої ж літаки. Які можуть бути ще тут версії і чи можете ви розказати детальніше, які ще могли би бути шляхи для українських сил для знищення таких літаків?
Ну, напевно, військові експерти існують саме для того, щоб висувати версії і потім їх обговорювати, тому що військовим, власне, поки нема коли, вони зайняті бойовою роботою. І для того, щоб вона була результативною і ефективною і в майбутньому, ми не будемо розказувати, які в нас є потужності, можливості і креативні ідеї для застосування такого озброєння. Головне, щоб подібних результатів було більше.
Пані Наталю, тобто результат такий і як це саме сталося, важливо саме не розголошувати для того, щоб російська сторона не знала всіх деталей. Правильно розумію?
Ну, розуміємо, що у Росії ще є такі літаки, і е, є в них такий сталий вислів «можемо повторити». Хай повторять.
Ви вже казали, що у російських військових, ну, ніби як є розуміння того, що на південному напрямку існує суттєва небезпека для е, авіації. І, а як так сталося, що у силах Р Ф цим чи знехтували, чи, ну, дійсно просто не зрозуміли ситуацію, чи погана там передача була даних? Як так сталося, що от так вони ризикували і до такого це призвело, до таких втрат для російської сторони?
Очевидно, вони просто недостатньо вірять в З С У. Це ще один сталий вислів, який варто враховувати в повсякденному житті навіть російським окупантам. Насправді ми можемо констатувати, що небезпека, яку несе південний напрямок для ворожої авіації, в принципі адекватна тій небезпеці, яку, на яку вони наражають місцеве населення. Ворог системно використовує тактичну авіацію, зокрема на цьому напрямку, для бомбардувань мирного населення правого і лівого берега Херсонщини. Саме тому сили оборони змушені вишукувати засоби, які будуть ефективно протидіяти такій загрозі і захищати наше населення. Отже, все паритетно. Те, що ворог усвідомлює, що ми будемо боротися з його авіацією, це один аспект, а другий аспект – те, що вони не зважають на те, наскільки потужно ми можемо це робити. Саме тому ми продовжуємо спілкування з міжнародними партнерами за потребу нашого посилення в повітрі, тоді будемо мати можливість досить переконливо заганяти авіацію ворога на ту відстань, яка не дозволить більше дошкуляти місцевому населенню.
А чи означає знищення українськими силами А п'ятдесят та пошкодження Іл двадцять два, що Зе Ес У контролюють повітряний простір над Азовським та Чорним морями?
Я думаю, це надто гучна заява все ж таки для того, щоб переконувати всіх, що дійсно там настільки небезпечно для російських пілотів і настільки безпечно для нашого населення. Треба адекватно оцінювати потужності ворога і наші. Ми говоримо про те, що ми здатні застосовувати сили та засоби, які в нас є, для того, щоб протидіяти тій загрозі, яку просуває ворог на цьому напрямку. Але у нас ще недостатньо засобів захисту для того, щоб цей контроль був абсолютним.
От з урахуванням, а, зараз про Крим хочу запитати, окупований Крим, з урахуванням знищення Новочеркаська наприкінці минулого року і цією спецоперацією з А п'ятдесят та Іл двадцять два. А як російські військові змінюють свої позиції, там, свої розташування в окупованому Криму? Наскільки активно вони реагують на оці виклики від Зе Ес У?
Достатньо активно, достатньо потужно маневрують, достатньо винахідливо вишукують нові місця базування і нові місця дислокації для тимчасового місця розташування підрозділів, для перекриття, укриття, верніше, техніки. Але все ж таки вони розуміють, що всі ці локації нам, в принципі, теж відомі, тому що Крим – це Україна, і ми досить добре обізнані в його структурі, навіть як військового хабу, тому що, незважаючи на різницю підходу державного, Україна підходила до Криму все ж таки як до оздоровчого напрямку, а Росія трактує його як військовий, мілітарний хаб. Ми все ж таки розуміли, що розташування там військових об'єктів довготривалий час військовою службою і за Радянського Союзу передбачає наявність певних фортифікаційних споруд і певних специфічних інфраструктурних об'єктів. Тому нам вони відомі, а ворог намагається заховатися так, щоб навіть по відомих прилетало не так боляче.